Огонь ведется, в принципе, довольно-таки часто, и, ну, в нашу сторону летят вот эти снаряды, там, подствольных гранатометов, и не успеваешь, в принципе, среагировать, как бы оно не видно, то есть дальность большая, и принять надо быстрое решение. Ранения були, да, то есть по спинам там осколками прочесало там пацанов. Ну, втрат, слава богу, не було поки.
Я от звернув увагу на ваш головний убір, це що таке?
Ну, та <laughs> бойова корона. <laughs> Це так, товариші уїжджали, підігнали. <laughs> Нормальний головний убор.
Оці ополченці, чи як їх називають, ДНР, чи як їх називають, вони виїхали, вони обстрілюють наші колони, тільки кожен раз, коли наша колона виїжджає, їх збили бетера, теж підпалили, підпалили бетера, згорів бетер з пацанами.
Наскільки взагалі так небезпечно виїжджати на броні саме звідси?
Дуже небезпечно. Ми тут 360 градусів повністю тут вокруг, і ми повністю обкружені терористами. За домом скучаю, за дівчиною, за батьком, за матер'ю, за сестрою своєю.
За батьками, за дівчатами.
А дівчина знає, де ти зараз?
А дівчина, ну да, знає,
І як вона ставиться до цього?
як вона до цього ставиться, ну як вам сказати.
Переживає.
Переживає зону через кожні 5 минут да. Через кожні 5 минут дзвонить. У мене тут вже нема ж зв'язі, підбили вишку.
Так. Позавчора була дуже напряжена обстановка. 500 вистрілів зробили. От. Сьогодні вже розход теж дуже великий, бо з утра обстрілювали нас. Ну, так, кожен день.
Бачу, там споруда горить. Це ваших рук справа?
Так, Там засідають коректировщики вогня противника. І вони коригують свій огонь на наш блокпост. І наше завдання їх знешкодити, аби вогонь вівся неточно з їхньої сторони.
А довкола вас тут багато сепаратистів?
Довкола багато сепаратистів. Фактично у нас тут кругова оборона.
Насправді дуже це, кажуть, чавить психологічно, тому що, як кажуть, бойовий дух у нас високий, а ми тут все тому не тільки ми, тут і 25-та, і 95-та бригада десантна стоять як м'ясо для пристрілки, тобто це, ну, нікому не подобається не буде, ти стоїш, по тобі пуляють, а ти можеш іноді там пульнути у відповідь. Тобто, ну, це як навіть так, із-за парканів рогаткою стріляти. Нікому не подобається.
Тобто хотіли б іти вперед?
Так. Так, так і ще раз так. Хотіли би піти і дати, як кажуть, ляща хорошого сепаратюгів, щоб відчули, що таке другий батальйон Нацгвардії. Запросили, щоб на снаряді написати повідомлення для наших сепаратистів, які там поруч біля нас. Там у них якраз снаряд один був бракований, зриватель не включився. Ми на снаряді написали там, від смішного баті боцмана привіт. Чому без зривателя? Тому що щоб дійшов до них і щоб вони побачили, кому привіт, від кого привіт цим падлюкам, щоб вони повиздихали. <laughs> Є можливість завжди для жарту. Та на війні весело. <laughs> Якщо відкинути всі інші погані риси цієї поганої події в житті кожної людини, то весело.